Всім привіт, ребята! З вами Vika Games. Я хочу вам показати те, що я побудувала. І я хочу вибачитись за те, що я не викладувала відео на свій YouTube канал останніх 2 дні. Ось те, що я побудувала. Ви зараз нічого не розумієте, але я зараз вам покажу. Ну, а ще це знаходиться вище, ніж наш найбільший будиночок. Ну і хто ще не поняв, я побудувала гори Алілуя з фільму Аватар. А скільки тут, так сказати, островків, я навіть не пам'ятаю. Пишіть в коментарі, як ви думаєте, скільки тут цих є. Перша основна, ось друга. А ще тут розташовані ось такі дерева та фонарики. Ось цей канат. Пішли на третю гору. А ось вже і третя гора. Головне не впасти. Ось там бачу четверту. А ось тут вже п'ята. А ось тут ще шоста гора. Сьома і восьма. Все це всі гори, всього їх 8. Ось тут ось такий незвичайний канат, бо тут можна ось так спригнути, і тут буде, так сказати, бункер. Якщо ти будеш жити в канаті, то тебе ніколи в житті не знайдуть. Впала. Дивіться, які тут корні. Я їх робила найдовше, навіть довше, чим самі гори. Зате вони вийшли дуже гарні. В цих корнях навіть є скриті фонарі, щоб не спавнились пауки і всі різні моби. Зверху це виглядає дуже гарно. Ці гори я дуже довго будувала, тож жду від вас коментарів, лайків. Ну а я прощаюсь, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Слава Україні! Всі коментарі героям слава, як завжди буду лайкати. Миру вам!